Христова Церква була заснована на землі тому, щоби поширювати Боже Царство на землі, щоби вчинити всіх людей учасниками спасенного відкуплення і щоби всіх навернути до Христа. Вся діяльність таїнственного тіла, спрямована до цієї цілі, називається апостолятом, який церква через своїх членів виконує різними способами. Кожен християнин покликаний до апостоляту. У сьогоднішній програмі задумаємося над тим, яким чином можемо бути апостолами сьогодні. Бути апостолом – це передусім належати Христові, стати Його учнем і наслідувати Господа найкращого вчителя. Хто такі учні Христові і чи є ще сьогодні у нас бажання ними бути?
Ісус вибрав дванадцять апостолів.
Я знаю апостолів Петро, Іван. Я знаю Яковий, як Матвій, Павла. Апостоли захищають Ісуса. Апостоли помагали Ісусові навчати людей. Я хочу бути апостолом.
Я хочу захищати Ісуса. Я хочу бути апостолом. Щоб бути апостолом, бути, треба бути чемним, не бити ніяких людей і дітей.
Треба не сваритися і миритись. Надо бути чемним, хорошим, не бити дітей, дорослих і апостолів.
Якщо ми будемо чемними і хорошими, Ісус Христос нас зробить великими, здоровими і сильними.
Будь-який апостолят, тобто служіння в церкві, має виростати із любові до Христа. Саме тоді воно буде мати силу достукатися до серця людини. Як каже святий апостол Павло, любов до Христа спонукує нас. Саме це чинить проповідь Євангелії автентичною і живою.
Коли апостол і євангелист Іоанн пише про себе, згадує в своїй Євангелії, то називає себе улюбленим учнем Ісуса. Оце улюблене має тут інше значення, чим у нашому житті поточному, коли слово «улюбленець» сприймається як хтось особливий, вибраний, кому більше уваги приділяється, чи в школі, чи вдома, коли інші почувають себе незручно при цьому улюбленому, бо їм тоді менше уваги і менше любові приділяється.
Оце слово «улюблений», яке вживає Іван, хоче сказати, що кожен учень Ісуса є улюблений. І хоча під час Тайної вечері саме Він схиляє свою голову на грудях у Ісуса і слухає, як б'ється Його серце повне любові, але за цим столом Тайної вечері є всі апостоли. І Петро є улюблений, і Андрій, і Вартоломей, і Матей, і Симон Зелот, і Яків Алфеїв, і Юда Тадей, і навіть Юда Іскаріотський. Він так само улюблений учень Ісуса. Можливо, саме Юда сидів з іншого боку за цим столом, бо Ісус каже, що той, хто його зрадить, умакнув руку разом з ним у ча... з хлібом у чашу. Але Юда не слухає серця Ісуса. Він не схилив своєї голови на його грудях. Кожен, хто хоче бути апостолом Христовим, має бути його учнем, має бути улюбленим, тим, хто є дуже близько, як та Марія, що у стіп Ісуса слухала Його слів, як Йоанн, який слухав, як б'ється його серце. Апостол – це той, хто проповідує, хто проголошує, хто веде інших до Христа. Це і духовенство, це і миряни, ті, які служать у церкві, ті, які проголошують Євангеліє, добру новину. Але ніхто не може бути апостолом, як перше не став учнем Ісуса, тим, хто є близько Нього, хто ходить за Ним, хто перебуває з Ним, хто пізнає свого Вчителя. Два верховних апостоли, Петро і Павло, улюблені учні Ісуса, найперше любили свого Вчителя цілим своїм серцем. Петро відповідає на питання Ісуса, чи любиш мене більше, ніж отці? Так, Господи, знаєш, що люблю Тебе. А Павло каже, що заради Христа я все вважаю за сміття. Він найважливіший для мене. Тобто я Його люблю понад усе. Навчимося від апостолів бути улюбленими у Господа. Навчимося від апостолів любити Ісуса понад усе.
Другий Ватиканський собор у кількох своїх документах дав докладні визначення місця і ролі мирян у церкві, підкреслюючи їхнє прагнення до досконалості, святості та впорядкування земних справ по-божому. У наш час явище католиків мирян оживилося і набуло надзвичайно різноманітного характеру. З'явилося чимало нових товариств, спільнот, груп. Поряд із новими продовжують існувати і традиційні треті чини, які є важливою складовою частиною багатьох католицьких орденів та згромаджень. У сьогоднішній програмі ми хочемо вас познайомити, мабуть, з наймолодшою спільнотою мирян третього чину, третім чином згромадження воплоченого слова та їхнім апостолятом, який вони здійснюють в Україні.
Офіційно третій чин згромадження воплоченого слова в Україні як спільнота вірних мирян був заснований двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятого року в Івано-Франківську. В Україні він фактично формувався одночасно з появою самого згромадження. Передусім членами третього чину стали родичі, друзі, благодійники, усі, хто прагнув допомагати та брати участь у повсякденному житті цієї чернечої родини.
Харизма є та сама, що і цілої чернечої родини, тобто перше це є е, духовне збагачення, спасіння, дбати про зростання більшої слави Божої, спасіння своєї власної душі чи душ інших, але також специфічною метою є євангелізація культури, тобто дбати про те, щоб до даної культури принести Євангеліє, зробити дану культуру євангельською.
І, власне, для цього якоюсь мірою і потрібен третій чин, і, власне, реалізація його ідеї полягає в тому, що миряни покликані діяти там, де немає кожен день священника, де він не виголошує кожен день свої проповіді чи не може дати приклад особистого життя. І, власне, мирянин, який належить до третього чину, будь-якого згромадження, чи то згромадження воплоченого слова, чи іншого, іншого згромадження, він покликаний насамперед свідчити про Бога своїм життям.
Духовність членів згромадження усіх разом і кожного зокрема базується на прагненні бути другим воплоченням слова, щоб утілити його в усе людське, продовжуючи Христа в родинах, в освіті, у засобах масової інформації, людях інтелектуальної праці.
На моє особисте переконання, центральним пунктом участі мирянина в житті згромадження це є не, не зовнішнє, не якісь організаційні форми, не якась бурхлива зовнішня діяльність. Насамперед це участь у духовності.
Родина воплоченого слова – це, перш за все, ну, така Велика родина і дійсно родина.
Щоб стати членом третього чину воплоченого слова, миряни складають обіти та обітниці. Статут зобов'язує мирян до певних побожних практик, а саме до частої участі у святій літургії, прийняття тайн сповіді Пресвятої Євхаристії, почитання Христа і таїнства страстей, великої набожності до Пресвятої Богородиці та її наслідування, особливо через молитву Ангел Господній, молитву на Вервиці, а головне – через віру та свідчення своїм життям.
З одного боку, дійсно, ми відповідаємо за духовний зріст членів третього чину. Для того ми проповідуємо для них реколекції, духовні вправи. Маємо також щомісяця зустріч, там є також сповідь, служба Божа і формаційна також наука. Тобто, з одного боку, дійсно, ми дбаємо про духовний зріст мирян, дійсно, щоб мати добрих мирян, освічених і дійсно духовних мирян.
У кожного своя дорога до зустрічі із згромадженням і вступу у мирянську спільноту, але для всіх є спільним це Марійне так на Божий заклик служити Богові та Його церкві.
Я познайомилася з отцем Фернандо, який запросив мене взяти участь у духовних вправах. Це були триденні духовні вправи. І після того всі, хто відвідував ці вправи, якби отримали запрошення стати третьою гілкою, членом родини Воплоченого Слова. Остаточним вирішенням, і коли я сказала так, це були слова Івана Павла Другого «Не бійтеся», тому що коли тебе запрошують стати членом родини, особливо монашої, і ти розумієш, наскільки є високим духовний їх ріст і духовне життя, ти якби відчуваєш себе не завжди, ну, негідним, що саме тебе запрошують. І в той час я читала книгу «Переступити поріг надії», і там писало, що Іван Павло Другий розпочав свою папську проповідь словами «Не бійтеся себе, своїх недоліків, своїх упадків, своїх вчинків». І це якби було остаточним підтвердженням того, що я сказала так і вступила у третій чин згромадження Воплоченого Слова.
Я почала приходити на катехізацію тут внизу, в церкві Різдва. І ще сестри тут не були, але десь це був п'ятий-шостий клас мій. Потім почали приходити сестри, був отець, і катехізацію у нас вони проводили. І все почалося практично таке захоплення з таборів. Якраз літом ми поїхали після катехізації в табір, і мені дуже подобалось, це було гарний відпочинок, тижневий, з багато дітей, багато однолітків, і все було в такому русі, дуже гарно. Мали службу кожен день, все було дуже гарно. Ну і це захоплення так з року в рік я продовжила приходити на катехізацію в церкву Різдва. І ну, бачила, що роблять, нас більше залучали вже до якоїсь такої праці, напевно, трошки, десь якісь прощі, щось таке. І пізніше ми бачили, що є такий третій чин, але ми ще були трохи замаленькі, нам було так чотирнадцять-п'ятнадцять років. Ми просили, щоб нас також приймали. І просили, в цей дозвіл просили нашого засновника.
який ще живий, і він дав дозвіл.
Члени третього чину згромадження Воплоченого Слова співпрацюють на християнському радіо «Дзвони», надають різноманітну допомогу отцям Воплоченого Слова в монастирі та на парафії рівноапостольних Кирила і Методія в селі Крихівці. Доволі чисельна спільнота мирян склалася і навколо містечка Милосердя Святого Миколая.
Вже від початку заснування монастиря тут на Україні першим членом третього чину був, називається пан Мирослав. І, власне, можна сказати, завдяки йому заснувався Дім милосердя. Все було так, що одного разу він привіз одну дівчину з інтернату вагітну і попросив сестер, щоб на деякий час пожила, щоб потім полагодити якось справи. Через деякий час цей Мирослав привозить вже другу дівчину. Ну і, власне, завдяки цьому побачили, що дійсно варто творити щось, заснувати якийсь дім милосердя для, для, власне, для, для таких людей.
Особливість згромадження в тому, що все, що вони отримують, вони надіються на Божу допомогу, на те, що Бог так ними опікується, що Він нагодує їх. І вони йдуть і просять, і живуть з пожертви. Це мене надзвичайно вразило. Ну, я б сказала, навіть шокувало, і я була дуже заскочена. Я себе почувала винною, що скільки днів я приходила, скільки разів, і я не, не питалася, звідки це все береться. І я знала, що вони опікуються домом милосердя і так само просять це один день в тиждень на суботу. Сестри йдуть з кошиками і просять це для себе і для дітей, яких вони знаходять, і яких вони беруть під свою опіку. І тоді я вирішила серед своїх знайомих, які мені довіряють, які якби могли би зрозуміти і з розумінням поставитися до цієї проблеми, організувати таку акцію на одну суботу менше на базарі, щоб звільнити сестер хоча б, ну, на одну суботу в місяць, щоб вони могли більше вдосконалюватися, більше приділити часу молитві, розважанням чи навіть тим самим дітям. І це так відбувалося. Я розсилала смски, наприклад, розбираємо на Дім милосердя, дякую. І всі, хто міг, відгукувалися, і скільки хто міг, приносив, передавали мені спосіб, який вони для себе знаходили.
Коли я говорю про саму діяльність мирян третього чину, дійсно дуже нам допомагають, бо, скажімо, ми самі без їх рук, ну, є обмежені, не можемо все зробити. І дійсно, велика кількість мирян нашого третього чину безпосередньо допомагають нам. Чи це є в домі милосердя, знаю, багато також приходить, жертвує свій час, безпосередньо чи допомагають, чи опікуються, чи займаються більше вихованням дітей. Також беруть участь у таборах зараз, ми якраз організуємо табори.
Багато мирян їде з нами, також вже співпрацює і допомагає нам. Чи в лікарні, чи, чи при парафії.
Миряни Воплоченого Слова самі беруть участь і посильно допомагають богопосвяченим особам в організації різних акцій, зокрема у проведенні щорічних літніх таборів, які відбуваються в п'ять турів для дітей, підлітків, молоді, окремо для жінок та чоловіків.
Ми виїжджаємо в гори з палатками, і там живемо і відпочиваємо, і живемо християнським життям. Тобто кожен день є служба Божа, от, є якась наука, яку дають отці воплоченого слова. І в той же час є дуже активний відпочинок, є походи в гори, от, є е, пісні, є шашлик, є все, що треба кожній людині, є ліс, є палатки, є природа, чисте повітря, тобто прекрасно. І повірте, цих кількох днів інколи вистачає замість цілої відпустки.
Останнє, що ми таке робили, це був дитячий табір. Сестри оці організовували його в селі Люча, і була потрібна допомога, тому що було вісімдесят дітей, але ну, і за ним потрібен нагляд. Ну і ми їхали аніматорами, допомагали з дітьми, багато часу якраз з ними проводили. Цей тиждень повністю віддавалися їм. І, ну, можна сказати, що це був дуже такий дуже гарний тиждень, дуже гарно воно приймалося для себе, тому що така дуже гарна практика спілкування з дітьми, і залишилось дуже багато вражень, особливо враження тих, того, що ну, коли всі, коли ми їхали додому, діти дуже сильно плакали, дуже хотіли назад. І буквально сьогодні мені дзвонила одна дівчинка з табору, ми вже домовились з нею піти погуляти. Тобто залишилось таке спілкування, залишилося, ну, такий центр того, що нас з'єднало.
В одній відомій багатьом пісні співається «Апостолом бути не просто сьогодні, це знає Господь». Дійсно, Господеві відомі труднощі, з якими стикаються ті, хто хоче бути його послідовниками. Це особливо стосується молодих осіб. Однак Всевишній радо простягає руку допомоги своїм учням, бачачи їхнє прагнення до досконалості. Яким чином стати апостолом у наш час? І який він апостол сьогодення? Про це у духовній розмові з отцем.
Отче Зиновію, скажіть, будь ласка, що означає бути апостолом в сьогоднішній день?
Бачимо, апостолят на землі не проминув, він є по сьогодні тут на землі. Маємо Венедикта шістнадцятого, Папу Римського, єпископ, патріарх Святослав Це є всі послідовники апостолів. Кожен з них робить певний вклад у розвиток церкви, в збудування того храму, голосення Слова Божого. І, зокрема, так само, як і кожен священник, повірений Богом для людей, голосить це Слово, береже його, старається, щоб церква Христова розросталась, а не маліла. Кожен з нас має усвідомити насамперед важливість свого покликання. До чого я є покликаний? Якщо я є священник, я маю бути тим добрим прикладом, немов би той апостол, який ходив з Христом, співжив з ним, спілкувався. І як би там не було, ми повинні розвивати церкву, плекати її. І це є перший обов'язок кожного священника тут на землі.
А що потрібно робити мирянам?
Бачимо, Христос на землі діяв, за ним ходило дуже багато людей. Не кожен з них став апостолом, не кожен. Апостолів не так багато було. Покликав Христос з собою дванадцятьох, давав їм науку, але ходило дуже багато і хотіли бути учнями, але з певних причин не ставали. Все ж таки, кожен християнин, який носить знамено Христа на своїх грудях, який отримав цю велику благодать хрещення і став християнином, має також місію і обов'язок бути немовби тим апостолом на землі. Для того, щоб наша церква росла і зростала, для того, щоб наша церква міцніла. Христос йшов до людей, Він голосив це Слово Боже, апостоли йшли до людей, голосили цю науку Божу, яку Христос їм залишив. Люди її приймали і таким самим чином через досвід передавали іншим, як передання. Тому є і в церкві передання, і вчення святих отців.
Іноді мені так здається, що першим апостолам було набагато легше, бо вони бачили Ісуса і могли з ним безпосередньо спілкуватися щодня. Ну, а що робити нам тепер, сучасним людям, щоб бути правдивими учнями Ісуса?
Ну, я не думаю, що нам чи їм було легше. В міру того, в який історичний період часу церква перебуває, є певні свої труднощі. Апостоли зустрічалися в тому часі з іншою труднощю, ніж ми зустрічаємося, оскільки християнство вже є більше двох тисяч років, і нам набагато є простіше, бо є багато вірних. Але є інша проблема, наприклад, проблема е, сект, куди люди дуже часто попадають в тенета. Це є, е, можуть бути чи свідки Єгови, чи мормони, чи багато-багато інших сект, е, куди люди потрапляють через, е, можливо, слабку віру чи необачність. Е, Роль священника як апостола – допомогти людині не попасти туди, або навпаки, певним чином визволити з тих тенет цю людину. Апостоли, які ходили з Христом, в них була інша проблема, з якою вони зустрілися, бо ця наука, яку голосив Христос, вона була новою для всіх людей.
Багато їх, хто не сприймали цієї науки. Тим більше фарисеї, які також були законовчителями, вони голосили свою науку, яка до великої міри не була такою, яку голосив Христос, певним чином суперечила. І якраз в цьому була найбільша трудність – переконати людей, донести це Слово Боже в такий спосіб, щоб людина повірила, що направду Христос є Месією, є тим Спасителем тут на землі. Ми живемо в часі, коли, немовби, як Христос сказав до апостола Томи, щасливі є ті, які не бачили мене і повірили. Ми є щасливі в тому, що ми Христа не бачили як такого земного чоловіка, як він жив дві тисячі літ тому. Але ми маємо тверду віру, що Христос залишився цю, цю науку для всіх нас, а церква її плекає і розвиває, кожним чином, кожного разу подає людині для того, щоб людина могла черпати немовби з бездонного джерела це, цю благодать Божу. Ми також зустрічаємося постійно з Христом в храмі. На Божественній літургії, коли ви приходите, відбувається в таємнице перетворення хліба в тіло Господа нашого Спасителя, а вина в кров. Іншими словами, це свята тайна Євхаристії, в якій є присутній Господь постійно, Він тут перебуває. Ми маємо можливість з Ним бачитися. Тим більше, ми маємо велику спадщину е, е, іконографії. Коли ми споглядаємо на ікону, ми бачимо живого Христа там.
Отче, а що варто робити християнам, щоб бути добрими апостолами?
Що робити християнину? Насамперед, то моя така думка, знаєте, молитися. Молитися. Молитва – це є спілкування з Богом, безпосереднє спілкування з Богом, коли ми маємо можливість, знаєте, десь собі трошки відокремитися, зосередитися на тій молитві, вслухатися в цю молитву і почути, можливо, той голос Божий, який десь в нашій совісті почне до нас говорити, спілкуватися, довіритися Божому провидінню в житті. Ми дуже часто в нашому житті хочемо вирішити все самостійно, покладаючись на свій розум, на свої сили, на свобідну волю. Ми все знаємо, нам так нараз видається. Але ми деколи забуваємо, що ми є всього-навсього Боже творіння. Господь нас в житті мав би провадити, як малих дітей, як батько веде дитину за руку, так Господь нас веде. Але ми деколи відвертаємося від Бога і тоді зустрічаємося з тими проблемами і самі боремося, бо Господь хотів би нам допомогти, але та ми не даємо йому такої можливості. Тому дуже добре би було довіритися Божому провидінню в нашому житті.
Важливим і необхідним апостолятом у сучасному світі залишається проповідування Слова Божого та християнських цінностей через телебачення. Саме цим з дві тисячі восьмого року займається християнська телестудія «Апостол», яка діє з благословення правлячого архієрея Івано-Франківської єпархії Української греко-католицької церкви Кир Володимира Війтишина та ректора Івано-Франківської теологічної академії владики Софрона Мудрого, чину святого Василія Великого.
Метою діяльності телестудії «Апостол» є євангелізація через телебачення та популяризація Української греко-католицької церкви у засобах масової інформації.
Відеокамера, мікрофон та клавіатура, редакційна кімната та телестудія є тими засобами і місцями, де народжується слово, яке ви бачите і чуєте. Телеекрани і монітори комп'ютерів – це ті засоби, через які ми його проповідуємо. Глядачі та слухачі – це ті, хто шукає це слово. Саме так говорять люди, котрі вже понад рік працюють для поширення Слова Божого на телестудії «Апостол».
Коли мені було десь років п'ятнадцять, Бог вклав в моє серце мрію, прагнення таке, щоб Його слово проповідувалося, проголошувалося з телеекранів. Ну і, власне, минав час, і ця мрія нікуди не дівалася, навпаки, Бог її зміцнював, підтверджував. І я думав про це постійно, розважав, на молитві ставив цю справу перед Богом. І в дві тисячі восьмому році з благословення нашого владики Володимира Вітишина почалася, заснувалася телестудія «Апостол». Першим, хто підтримав цю ідею і кого мені Бог показав, це був отець Роман Терлецький. Власне, завдяки його присутності і його праці на телестудії «Апостол» ми маємо зараз дві програми «Знаки часу» і «Днес», автором і натхненником яких він є. Коли ми зробили пілотний проект програми «Знаки часу», постало питання, чи вона буде і надалі виходити в ефір, чи на тому і закінчиться. І в цей момент, під час цієї розмови, Бог протягом п'яти хвилин вирішив це питання, знайшовши і показавши нам ту людину, яка була готова покривати всі, всі витрати, по суті, які тягне за собою виготовлення цієї програми.
Найперше, коли Іван Осадчук звернувся до мене і розказав про свою ідею телебачення, я підтримав її, одразу появилася думка, що не тільки якісь новини треба робити про життя церкви, але ще й дати якусь таку глибоку духовну їжу. А оскільки майже немає що дивитися на телебачення чогось такого духовного і католицького, бо є багато програм протестантських, і наші люди дивляться і не можуть взяти чогось для себе, як католиків чи православні, бо там нічого не розповідається про тайни святі, про молитву, про літургію, про правдиве, правильне читання Святого Письма. Тому вийшла і виникла така ідея саме програми, де можна було би все це поєднати і передати людям. Опікуном нашої телестудії і цієї справи ми обрали Святого апостола Павла, який сказав, що горе мені, якщо не буду звіщати Євангеліє, бо для цього Господь мене покликав. Горе, якщо християни перестануть жити Словом Божим, перестануть про Ісуса говорити і звіщати іншим, бо тоді вони перестануть бути сіллю землі і світлом для світу. Хай наша справа допоможе іншим, запалить їхні серця, щоб проголошувати, ділитися своєю вірою.
Працівників телестудії невелика кількість, проте головне в цій справі – скарбниця серця, з якої можемо ділитися тим, що Господь вкладає до неї. Нещодавно виникла ідея створення клубу приятелів, які хотіли б допомагати у справі католицького телебачення, тому щиро запрошуємо всіх бажаючих долучитися до праці на Господній ниві.
Другий Ватиканський собор у своєму декреті про апостолят мирян наголошує, що усім вірним накладається велике завдання – співпрацювати, щоби Божа благовість була пізнана і прийнята усіма людьми по цілій землі. Від кожного з нас залежить, наскільки ми зможемо стати учнями, послідовниками Христовими. Учнями і апостолами Ісуса мають бути не лише духовні особи, але і миряни, які через хрещення стають учасниками священичої, пророчої і царської служби Христової, а тому повинні поширювати Євангелію у світі. Стараємося, щоб інші, дивлячись на наше життя і віру в Господа, захотіли пізнати і повірити в Христа. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!